Українці Хорватії дивляться та підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Іномовлення України – це аргументи лідерам світової думки.
Отримувати новини з України вісьмома мовами – це добре. Це можливість отримати якісну і правдиву інформацію від першого джерела для кожного жителя планети. Мені здається, це гарна ініціатива.
Я читаю Укрінформ.
Я дивлюся ю ей ті ві.
Генеральний секретар Світового конгресу українців підтримуємо ю ей ті ві. Сьогодні інформативний простір важний для цілого світу, тому не знехтуймо тут важну подію, голосуємо за ю ей ті ві.
Данія дивиться і підтримує мультимедійну платформу іномовлення України. Вітання з датського парламенту.
В німецькомовних країнах, в Австрії, в Швейцарії, в Німеччині та в Ліхтенштейні відтепер можна читати останні новини про Україну, а також іншу інформацію німецькою мовою на українському мультимедійному порталі іномовлення.
Я із Молдови. Я підтримую інфомовлення України.
Тема іномовлення України – це найкращий спосіб пропагування українських національних інтересів за кордоном. Я дивлюся ю ей ті ві.
Я підтримую іномовлення України.
Система іномовлення України – це потужна зброя в процесі лобіювання українських національних інтересів та кращий спосіб подання об'єктивної інформації про Україну та події, що відбуваються в Україні, як світовому співтовариству, так і українській діаспорі. Тому дивіться ю ей ті ві.
Українці в Аргентині дивляться та підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Вітання з Вашингтону. Я підтримую систему іномовлення України, адже система іномовлення – це найкращий спосіб пропагування українських національних інтересів за кордоном.